Салам алейкум.
Малейкум салам.
Діана просто сказала, що йдіть ви в сраку, я не буду з вами говорити.
Да.
Да.
Вона послала мене лично, я чула.
А мене двохлічно.
Йоп, туди, як ти з цим живеш?
Аж закашлялась, да, і такого. Неочікувано.
Вибач, конечно, хто там тебе кашляє, ти, блядь.
Сюди п'ятка.
П'ятка.
Изменщик хуй.
П'ятка. Сліди, п'ятка. А не слідив носок. Ну, поняли шутку чи ні? О, 4 МП було. Давайте в цій комнаті. Ні. Ці 6, 5 МП. 5 МП. Прям більше, ні менше. 5 МП. Окей.
Менше більше.
Не менше, не менше. Не менше, не. А, у нас Вендіго. А ми, кстати, грали з Вендіго чи ні? Вроде так. А хтось щось писав йому?
Монолог.
Ні.
О.
Ви агресивні? Йоп твою мать!
Частички 500 тисяч. Я, ебать, не бахка. <gasps> Мама,
Да-да-да. Він не любить блокнот.
what is your name? Хотіла спитати, ідіот, блядь.
Він взагалі не любить блокнот. Так, сфотографувати сліди привиду, зробити фотографії привиду, послабити привиду з попеляючим світлом, поговорити з привидом по радіо.
Вендіго що захищає?
Попеляюче світло, maybe. Віндіго, так, давай глянемо. Пахощі. Пахощі, пахощі.
Так, і давай, щоб знову не накупила пахощів, а там не Вендіго.
То не купляйте, для чого купляти дофіга? Сказав Вадим і купив мільйон штук. Треба буде фотик ще купити, бо як фотик не цей.
Так, як його звати? Діан, ти де? Діана, Діана, привіт.
Запагувався.
Діана.
Я вмерла вже.
У мене, коротше, спецефекти.
Да, то ж Discord работає.
У мене, типа, вітер, і він розвіває цю фігню, якою я закрив вікно. І в мене, типу, блимає в комната вся. В реалі.
<laughs> Діан, ти реально вмерла?
Тож да.
Хули вона мовчить?
Хулі тоді доїбався.
Діан, чого ти мовчиш, Діан? Діан, тебе don't чути.
Я не зайнятий, значить.
Don't вообще прям. Махни отак от, якщо ти зайнята. Дивись на мене. Махни, якщо ти зайнята. Отак. Ага, вона зайнята. А ти бачила, що вона хотіла спиздити?
Жаль, що не спиздили, думає.
Мамі? Вадим, мовчи, пожалуйста.
Це ти так ходиш? Десь тут топає. Пісюн волохатий. А що у нас є? У нас. А, у нас всі предмети є вже? Так а що я ходжу, шукаю? Приколісти, приколісти.
Буду і як його звати?
Ти, блядь, йобаний фотик. Всі кадри просто использовались. Из-за бага.
Ну ти і лох.
Ти лох. Того фотика взагалі не було.
Ні.
Фотографії сліди. О, каракулі. Так, старший стародавній. Не пиши, бо в мене якраз тут привид зараз гуляє.
Извините, но у мене ікота.
Тут ще й всі стіни розписані, поняла? І ніфіга не видно.
Деповський ремонт, що ти хочеш?
Угу.
Я тут.
Ой, ёпта мать.
Ну це добрий день.
Здорово.
Я вже думала, все, габела, не дружить з нами.
Я не здивуюсь, якщо буде знов Роберт Бьортон.
Давай попробуємо.
Бо два рази мене ходив. Воду включив прямо біля мене. Він за мною ходить чогось.
Хто б'ється?
А де доска?
У мене у руках.
В гаражі.
Або дома.
Мама?
Єбать!
Що произошло? Я не можу відкрити двері.
Це не Роберт Бертон.
Та ёб твою мать! Всіма дверима! Всіма!
Офігеть.
Охуеть.
Ага, я зайшла. Ой. Випустіть мене. Давай перевіримо. Давай, я думаю, що це.
Біжи, або помре, да?
Ой. Да. Це не Майлі Сайрус.
І не Роберт Бертон, і не Кілф якийсь там.
Ой, блядь. Я прям на нього вийшла. Я хотіла. Так, все, давайте той котрий.
Давайте не бездавайте. <clears throat> Не спішіть, лучше найдіть. Все одно треба ще ляльку знайти. Все одно треба шукати.
Да. Щас, секундочку, бо в мене вуха чухати. За якої прикмети? Чекайте, я вас не чую. Чухання вух. Ну, ліва долонька вроді до грошей, права не до грошей. А вухо?
Надо гуглити. Я вгадала.
О.
Якийсь там, якийсь там.
Моніка Белуччи?
Ні-ні, якийсь мужик.
Какой-то мужик.
Монік Белуччі.
Пубертатная язва.
Де ти це взяла?
Злодей Британии.
Щось помню таке, але не помню. А дивіться, тут якийсь.
Какой-то мужик.
А, це обої так хуйово наклеєні. Йопт. Я думав, тут типа текстурка якась виділяється, типа, думаю, може, якась пасхалка. А це просто хуйово обої наклеєні. Що? Дошлікалась, да? Дошлікалась дверима.
Я тупо гралася дверима. Не губ.
Не курить, не сорить.
А ну-ка ще.
Ви помните, да, що це Ghost Watchers і тут не курить, не сорить пише. Ёб твою мать! Ребятки, а не хочете підійти в цей фургончик наш, подивитися? У вас фотка нормально показується моя чи ні?
Яка фотка?
Біла.
А, тут нема у вас фотки такої. Значить, нема фотки третьої. Ладно, неважно.
Просто біле.
Неважно, короче.
Просто біле.
Після покажу.
Ти що? Кому ти що хочеш показувати? Ти що? Я не можна показувати. Вадим!
Сюди і сюди. Вот тут.
О, ёб твою мать.
Так це ж совдепі.
Тут ще чортик намальований. Дивіться, який. А там, подивіться, що намальований, йоп. Я б хотів туди
Колясно, ну оце.
Де там лялька намальована?
дальше. Ми все знайшли, крім ляльки.
О, а я бачу, як його звати. Карен
Да.
О, ну це мож.
Монро якийсь.
А я рідко перевіряю аж над дверима.
Він Монро, коротше.
Мерлін?
Ні. О, ляльку в праву. Блядь, ніхуя не бачу, в праву руку, да?
Да.
О, піднімає. Вверх вниз, вверх вниз. Вверх вниз, вверх вниз, вверх вниз, вверх вниз, вверх вниз.
Бу! Виховує, значить. А радіоприймач і спиритична дошка. А що по дошці?
Да, і мені нравиться реально, коли трогають.
Так наш же ж стародавній і спокійний, получається, ні?
Все, відчепися, я поняла, ми що не.
Стародавній спокійний, да-да-да. Я ж кажу, що я дошку не знав просто.
Мгм.
Так. Послабити з попеляючим світлом, поговорити по радіо. Єбать!
Ой!
Це що таке?
Вадим, а що ти?
Це що таке?
Юзай аптечку. Наверное, не надо було все-таки тебе трогати.
Що, блядь?
Диви, скільки тіней, ёб твою мать.
Мгм.
А що це таке?
А що ти вмер?
Індюшка.
Біжи або помри. Все-таки я більше дверима не буду.
Що за нахуй?
Мгм.
Єбать, Ань, дякую. Пиздец, а що? Чого?
Треба було, наверное, аптечку юзати.
Яку нахуй аптечку? Мені урон не наносився. Мене просто заразу вбило і все. Вендіго йобане.
Ну, який долбоёб, конечно.
О, прикольно.
Тут пиздец тіней куча. Ребят, їбать це зробили. Ми казали, що там фазмофобію, похоже, зробили, бо, типа, меню. Ніхуя, вообще даже близько. Пиздец тут тіні ходять.
Ай! Я тоже. А я все.
А як ця ловушка работає? А як ви вийшли?
А як ти освободила?
А я череп, там черепа на цій клітці, я пальчиком в черепа так от тик-тик, і воно диво.
Коротше, ви мене могли спасти, но не спасли, да?
Ага. Так мене спасли.
Да.
Ну, Діані зняла ХП, а мені ні.
Да.
Давай ще раз. Маттю, я б не так, як хотіла.
Так. Я вже не спасу.
Що ти тут сидиш? Робиш? Він йде до тебе.
Де він?
Все, він вже не прийшов до тебе. Опять.
О. Всё.
О, дивись, не
А, то це самим можна, да?
Нажимаєш на черепа.
О, диви, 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 хто йде.
Так.
Це можна самим, типа, робити, да, я так поняв?
А хто йшов?
Ань, ти пробувала?
Да, я сама зробила.
Сама. Ага.
А хто йшов? О.
Ти йшла з факелом в руці.
Да, да, реально.
Угу. Вони рішили, типа, що з цим. З фонариком ніхто не ходить, тепер будуть. Ой, він ляльку аж тут кидає. Тепер будуть цей. Ходити тільки.
<laughs> Мені нравиться коврик коло дверей, диви. Велко. Ей! <laughs> Коврик спиздив. Ей. Не лізь до Діани, ти, гамніда.
5 кранів.
Сейчас, секундочку, я піду закрию віконечко.
О, здоров.
Блять, сука. Так. Что у вас здесь происходит? Вадим, не лякай гамно.
<laughs> Налякався, да?
Мало вмирав?
Що там у нас має бути зараз? Спопиляюче світло сработало, да?
У нас 5 кранів, 2 відкрито.
5 кранів.
Угу.
Сіль, золота бомба. Закрити всі крани в будинку, святий вогонь.
І золота бомба в мене є.
Потім пахощі.
Ау, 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 ау. Типи есть.
Крани треба відкривати. Ань. Блін, то відкриті. О. Сразу закриваємо.
Угу.
Поки бачимо, які відкриті.
Ну, тут тільки на першому поверсі робити.
Ой, зверху йде. Блять. Це ж ти від мене хочеш, до тебе далеко був. Сіль.
Ghost, tell about yourself. Ёб твою мать. І це не засчитало, як я поговорив з ним по радіо? Серйозно? Ghost, we are friendly. Ghost, we are friends. Ghost, we are friends. Ghost, tell about yourself.
Та ну, що за...
Піти спасти тебе, Діан?
Ні-ні-ні, я ледь просто знайшла ті черепки, було важко. Один над головою був.
Ghost, tell about yourself. Ghost, tell about yourself.
Він золоту бомбу не взяв.
Не сработало. Угу. Ghost, tell about yourself.
А що я вас не зараз секунду?
Привид, розкажи казку. Привид, ми добрі. Привид, ми друзі. Дай знак. Поговори зі мною. Поговори зі мною. Привид, поговори зі мною. Дивіться, фари червоні.
Чоловік.
Ша?
Чоловік. Ти включив Жорика?
Що червоні? Ні, він не включається. Ой, це я.
О.
О, блядь.
Ми ще й вдвох. А де? Що? Все?
Зверху, зверху, зверху.
Зверху, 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 зверху.
Я не бачив зверху взагалі ніякої. Скільки хпш?
Діан, випий мекни, коротше.
Це мені треба 20% мене.
Я не бачила, що тебе 20, я бачила в Діани 60, тебе 90.
У мене 40, цей 20, ну так.
Це в тебе глузду. Я по здоров'ю дивлюсь, глузд мені твій все одно.
Так мекне. Мекне таблетку, цей аптечку, да? Ян, мекне аптечку.
Ну да.
М'якнула.
Привид, поговори зі мною.
Боже, коротше, блядь, я хотів, щоб тебе зараз бобер з'їв.
Там пахощі вона.
Привид, поговори зі мною. Поговори зі мною. Поговори зі мною.
Зараз тебе бобер цей з'їсть і будеш знати.
Поговори зі мною. Поговори зі мною.
Блять, в другу сторону відкриваються двері, сука. А що нам надо вообще? Золота бомба.
Пахощі.
А, всі крани, алло. Потім святий вогонь, потім пахощі аж. Десь кран якийсь відкритий. Що за музика?
Блять, долбоёбка пробігла повз мене.
Хто пробігла?
Цей дурак.
Дурак, поговори зі мною. Дурак, поговори зі мною. Ghost, tell about yourself. Ghost, give us a sign. Ghost, tell about yourself. Покажи себе. Привид, покажи себе. Блядь, ще й не попав святим вогнем. Ну, піздець.
Я тут.
Ghost, tell about yourself. Поговори зі мною. Поговори зі мною. Поговори зі мною. Поговори зі мною. Ззаді.
Ой, а де мої вещи?
Я кинув.
Ой, блядь, а де мої вещи всі?
Може, тебе розсудка нема?
Охуеть. Та вроде є, та ладно. <laughs> Я вже й хотіла.
Все, а тепер можемо пиво, пентограму.
Ритуалити.
Пентаграму. Пиздикграму?
Сань, дурак.
Ти будеш вимагати робити обряд? Ой.
Йобаний в рот. З всіх трьох.
Все, всі взяли щось там.
Я нічого не брав.
Ну от, все.
Все, я маску взяв тільки.
Я розочку і ловець сну.
Череп часи в мене.
Череп.
Череп. <clears throat>
Роза. Она моя роза.
Я ее люблю.
Ловець.
Блядь.
Маска, маска.
Попаде, попаде.
Не попав.
Попаде. А тепер роздивляємося його вблизі, який він красивий.
То. It's my ass, fuck you bitch. Поняв ти.
Черепка. А, я не роздивився.
В хаті в себе роздивишся.
Ну ладно.
<laughs> Тебе ти он з такою похожою хуйньою живеш.
1500. Ой.